Влаштуйся зручно, сядь або ляж. Можна загорнутися в ковдру. Заплющ очі. Дихай повільно. Вдих носом. Затримай подих і повільний видих ротом. І уяви, ти в теплому світлому просторі. Тут немає ніяких справ, людей, вимог. Тут тиша і дотик світла. Перед тобою сидить маленька дівчинка. Це ти десь у 7-8 років. Вона стомлена, її плечі опущені, вона дивиться на тебе з надією. Вона хоче почути: я бачу тебе. Ти не маєш бути зручною, щоб тебе любили. Ти цінна просто так. Сядь поруч, не пояснюй, не вчи, просто будь. Можеш погладити її по спинці, обійняти. Вона плаче, але вперше не соромиться, бо ти поруч. А тепер уяви, як ти притискаєш її до грудей і разом з нею притискаєш всю себе, всі маю, свою втому, свої не можна злитися, свою ніжність. Просто побудь в цьому моменті. Ти вдома, всередині себе. Привіт, рідна моя. Я тут, я з тобою. Я дивлюсь на тебе, як мама дивиться на дівчинку, що тримає надто важкий рюкзак. І хочеться сказати: дозволь мені трохи нести замість тебе. Я бачила, як ти росла серед страхів і мовчання, як ти вчилась розпізнавати емоції людей без слів, бо ніхто не пояснював, що відбувається, як ти тягнулась до любові, навіть коли вона була схована за втомою, криком або суворістю. Я бачила, як ти боялась злитися, боялась, що твої справжні емоції зруйнують зв'язки, за які ти так трималась. І я знаю, як болить бути хорошою, коли всередині хочеться просто бути живою. Я бачу, як зараз ти втомилась. Не лінива, втомлена, глибоко, по-чесному. Бо занадто довго ти була для всіх і занадто мало для себе.
І ти маєш повне право зупинитися не тому, що вже заслужила, а тому, що ти жива. І твоє тіло, твоя душа, твої бажання мають таке ж право на ніжність, як і будь-хто інший. Я пишаюсь тобою за те, як ти шукаєш відповіді, за те, як не знецінюєш свого болю, за те, що приходиш до себе знову і знову. Я завжди поруч, у кожному твоєму глибокому вдиху, у кожному бажанні обіймів, у кожному погляді в дзеркало, де ти справжня. Ніжно, твоя внутрішня жінка.